Пані Галина пережила гостромозковий інсульт. Лікарі кажуть, тромб був настільки великий, що частину мозкових судин не було видно взагалі. Але спосіб лікування знайшли швидко. Це передова для України операція – тромбоекстракція.
Пацієнтка пані Галина 18 липня раптово відчула слабкість в лівих кінцівках, спостерігалося значне утруднення при розмові. Вона була доставлена в обласну клінічну лікарню через 2 години від появи симптомів гострого мозкового інсульту. Після проведення негайного КТ-сканування плюс ангіографії було виявлено тромбоз мозкової артерії. І пацієнтка підлягала всім критеріям для ендоваскулярного втручання, тому була проведена механічна тромбектомія.
Після успішної операції пацієнтці полегшало одразу. Моторні функції були майже відновлені за тиждень, і пані Галину вже готують до виписки.
Теоретично ще краще тіло.
Через півгодини я вже, а то я так упала момент, ну, вдома. Головою я думала, що голова у мене лопнула. Дуже добре, слава Богу, дуже дякую лікарям, що таке оперативно так все це зробили вчасно. І скора приїхала вчасно, і тут зробили.
Тромбоекстракція – досить нова технологія для Чернівців. Її почали проводити всього 2 роки тому. Проте гендиректор Чернівецької обласної клінічної лікарні каже, вже розроблені чіткі алгоритми лікування і досягнутий високий рівень професіоналізму.
Що стосується самої операції, то це справжнє диво, коли людина отримує ішемічний інсульт внаслідок тромбування великої судини, а ми маємо можливість не чекати, поки цей тромб зменшиться, і не зменшувати його медикаментозними препаратами, а механічно зразу в перші часи після отримання такого важкого процесу забрати ці тромби і отримати відновлення функцій організму.
Якщо відреагувати швидко, можна мінімалізувати шкоду для мозку і, в найкращих випадках, врятувати пацієнта від інвалідності.
Якщо пацієнт вчасно звернувся або родичі пацієнта вчасно відмітили якісь симптоми і екстрено доставили в наш заклад пацієнта, то ми відразу на це реагуємо і завдяки даним методам лікування ми мінімізовуємо взагалі неврологічний дефіцит, який в нього, можливо, залишається. У нас були випадки, які взагалі пацієнти виходили до нас без жодного неврологічного дефіциту.
Сучасне обладнання та інноваційні методи лікування допомагають зберегти максимум мозкових клітин.
Ми застосовуємо мультидисциплінарний підхід до надання медичної допомоги. Тобто це лікарі-неврологи, які в першу чергу стикаються з пацієнтом, які зважують всі за і проти для відбору пацієнта на тромболізис чи на механічну тромбектомію. Це лікарі-радіологи, які своєчасно і терміново нам описують Дані знімочки, і які нам виводять навіть в 3D-форматі судини шиї і судини головного мозку для того, щоб нашим інтервенційним спеціалістам полегшити роботу і спланувати свою оперативне своє втручання. Також лікарі-анестезіологи, які супроводжують пацієнта весь час під час лікування. Тобто завдяки цьому мультидисциплінарному підходу в нас є позитивні клінічні кейси, які дозволяють мінімізувати інвалідизацію в майбутньому і дати можливість пацієнту якісно проживати своє життя.
Зазвичай лікарі вдаються до так званої бріджинг-терапії. Це методика, при якій на одному операційному столі одночасно проводиться і тромболізис, і тромбоекстракція, малоінвазивне втручання.
Які має переваги, тобто це малоінвазивний метод, малоінвазивний доступ і можна забрати причину, тобто тромб з великої артерії, відновити повністю кровотік в цій артерії. Протипоказів майже немає, тобто ні вік, ні можуть бути, по-перше, це коли пацієнт чи запізно звернувся, чи пізно доставлений, тому що ми цей метод можемо використовувати тільки в певному терапевтичному вікні.
У Чернівецькій обласній клінічній лікарні планують і надалі розвивати цей напрям, адже інноваційні методи лікування відкривають нові шляхи для порятунку людського життя та здоров'я.
Для роботи відділення створені всі умови належні, ви бачили, в яких умовах відділення працює згідно розроблених маршрутів, з дотриманням всіх наказів і протоколів. Представлений колектив відділення, досвідчені лікарі працюють. Так що ми раді, що у нас є певні успіхи в нашій роботі.
Ще кілька років тому подібне втручання здавалося неможливим у Чернівцях. Сьогодні ж тромбоекстракція – це шанс на повне відновлення після інсульту. Медики наголошують, головне – діяти швидко, бо іноді кожна хвилина вирішує, чи повернеться людина до звичайного життя. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.